Не тільки готувати, а й організувати власну справу. Дітей та батьків із родин, що потребують підтримки, навчали готувати фруктові чіпси. Такий майстер-клас влаштував один із благодійних фондів міста. Учасники дізнавалися тонкощі приготування ласощів з яблук, груш та бананів. Зараз я роздам. що це в мене. Чим він в чому його специфіка? Тож вони гострий? Ріже значить гострий. Якщо він гострий, не можна порізати. Тому дуже обережно. Ми готуємо чіпси з фруктів для того, щоб потім їх засушити. Можемо готувати вдома, можемо готувати вдома на зиму. Мати трьох дівчаток Валентина Федотова каже, привела сюди своїх доньок, аби вони навчилися безпечно користуватися ножем на кухні. Це дуже, це дуже корисно для діток, щоб вони, коли нарізають салат з овочів чи фруктів, щоб вони це безпечно робили, не пошкоджували пальці, правильно тримали ніж і правильно різали. Наша мета навчити дітей не залежати від цієї сторонньої допомоги, а навчатися в цьому житті, забезпечувати себе самостійно. Тому на наших Заходах ми не тільки надаємо дітям інформацію про гігієну харчування, харчового виробництва, засади здорового способу життя, а також говоримо про можливий бізнес, ділимося бізнес-ідеями, якимись кулінарними рецептами, тобто, це таке корисне спілкування і навчання, водночас це основи фінансової грамотності. Можливість в цьому житті бачити нові ідеї для реалізації себе і способів себе забезпечити.